Поставити крапку у війні вже цього року.
І саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою.
Яку секретну стратегію поразки Росії Зеленський презентує Байдену, Трампу та Гарріс?
Тут теж треба тримати певну рівновагу.
Чи наважиться Байден на рішучий крок, залишаючи овальний кабінет?
Питання просто в тому, до чого готова адміністрація Байдена.
І які саме п'ять пунктів мають все змінити? Розмова один на один. Саме в такому форматі у п'ятницю Володимир Зеленський зустрівся з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн в Києві. Після розмови Зеленський робить гучну заяву: крапку у війні треба ставити вже цього року.
Маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру, саміт, який зможе поставити крапку на цій війні, саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою.
Візит Урсули – це дипломатичний сигнал європейської підтримки перед важливою розмовою Зеленського і Байдена у Вашингтоні, де буде представлений план перемоги. План, який обговорюють, здається, всі.
Ukrainian President Volodymyr Zelensky has said that he is ready to present a victory plan to U S President Joe Biden.
Kyiv has fully prepared its victory plan.
Його непублічність тільки підігріває інтерес світових ЗМІ. Але що ж у цьому плані? Станом на зараз він вже повністю підготовлений, а всі пункти та ключові акценти визначені, каже Зеленський. Далі намір реалізувати.
Чи е, буде сприйнятий такий е, план у Вашингтоні? Це інше питання. Для того, щоб він був сприйнятий повністю, або принаймні в значній його частині, потрібно, щоб відбувалася лобійська е, кампанія, яка повинна бути і прихованою, і публічною.
І це, вочевидь, саме зараз і відбувається. Постійна представниця С Ш А при ООН Лінда Томас Грінфілд повідомила, що Сполучені Штати вже ознайомилися з планом і вважають, що він про стратегію і план, які можуть спрацювати.
Thank you, thank you so much, Saul. And exciting young leaders who are here, then uh, a hundred uh, people out there.
And we need to see how we can promote that.
Нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому плану, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку.
As we engage with, uh, with all of uh, the uh, countries, the heads of state who will be here uh, in uh, New York.
Отже, знову ж таки, ми сподіваємось досягти певного прогресу.
Uh, so again, we
План перемоги спрацює, якщо західні партнери без зволікання ухвалять запропоновані в ньому рішення в період з жовтня до грудня, заявив Зеленський. Лідерство, за словами президента, в руках Сполучених Штатів. Саме тому документ представлять також Конгресу і обом кандидатам в президенти. За словами Зеленського, він зустрінеться з Дональдом Трампом та Камалою Гарріс.
І оскільки цей план буде представлятися і президенту Байдену, і Камалі Гарріс, і Трампу, ну, тут теж треба тримати певну рівновагу, певний паритет.
Зустріч із Зеленським може принести політичні бали обом кандидатам. Трамп намагатиметься використати план перемоги на свою користь в рамках передвиборчих обіцянок щодо швидкого завершення війни, а Гарріс, відповідно, як підґрунтя для подальшої послідовної підтримки України.
Ключове – це все-таки, ну, розуміння того, що максимально ми можемо отримати від Сполучених Штатів, раз. Бо це питання не визначене. Питання просто в тому, до чого готова адміністрація Байдена, до чого готова наступна адміністрація.
Отже, план перемоги цілком вкладається в передвиборчі маневри у США. Однак серед експертів існує припущення, що цей документ і те, що він з'явився саме зараз, може бути пов'язаний із ще одним важливим політичним аспектом.
В законі, який був ухвалений в США в квітні, законі про допомогу Україні, конгресмени-республіканці внесли таку норму, що Білий дім має представити Конгресу план перемоги України над Росією. От звідки й сама назва «план перемоги». І думаю, що Зеленський і Офіс президента, вони вирішили скористатися ситуацією. Раз в США зараз ця тема обговорюється, і навіть з'явилася тиждень тому інформація, що Білий дім якісь пропозиції надав Конгресу, якийсь план надав, але невідомо який. І, і от для того, щоб питання про допомогу Україні не вирішували без нашої участі, він вирішив вплинути на цю дискусію, вплинути на цей процес, заявивши наші інтереси, нашу візію американської допомоги.
Одна зі стратегій, яка закладена в цей план, та про яку весь час говорять важковаговики західної політики – зробити ціну війни для Росії непомірно високою. Про це «Фактам тижня» ексклюзивно заявив впливовий американський політик, сімдесятий держсекретар США Майк Помпео.
Vladimir Putin has to have concluded.
Володимир Путін повинен дійти висновку, що ціна продовження цієї агресії перевищує вигоду, і до тих пір, поки ця вартість не буде реально високою, політично, внутрішньо, але поки світ не покладе на нього реальні витрати, немає причин для його конструктивної розмови з президентом Зеленським.
Утім, для того, щоб ця стратегія запрацювала, в неї треба чимало інвестувати.
Але чи вона була би прийнятна для наших партнерів? Ну, уявімо собі, що для цього нам треба не сто мільярдів доларів на рік, а триста. Чи згодні вони дати такі гроші? Або уявімо собі, що для цього нам треба ракети, не які на триста кілометрів, а на півтори тисячі кілометрів. Чи готові вони дати такі ракети?
Другий аспект – це всебічне посилення України, адже Путін не буде спілкуватися з тим, кого він вважає за слабким.
Отже, виходить, що план перемоги – це наші пропозиції американцям про те, що їм треба зробити як для посилення українського військового, дипломатичного та політичного потенціалу, так і для більш відчутного знекровлення Росії, в тому числі економічного. І це не лише санкції. Експерти не виключають, що будуть задіяні інструменти коливань нафтових цін. Ще один ключовий пункт – дозвіл бити далекобійною західною зброєю. Нинішні масовані атаки на склади з Б К виглядають таким собі анонсом, мовляв, подивіться, як ми можемо робити боляче Росії, якщо зняти всі обмеження. А відтак у плані може бути і чіткий перелік критично важливих військових цілей на території Р Ф. Утім, мова, вочевидь, не лише про далекобійну зброю.
It's about security.
Мова про безпеку, мова про геополітичне місце України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас.
Security. It's about geopolitical uh, place for Ukraine. It's about very strong military support and available for us.
Мова про прискорення озброєння і постачання техніки та підготовки наших сформованих бригад.
І все дуже просто загалом. То дайте нам більше зброї, дайте нам більше економічної допомоги, допоможіть нам вступити в НАТО і в Європейський Союз, і натисніть на Росію санкціями і іншими способами значно більше. От і все, що можна придумати в сьогоднішньому дні.
Відомо, що план включатиме у себе чотири основні пункти і один додатковий. Днями президент стисло розкрив, які саме.
По-перше, однозначне місце України в безпековій архітектурі світу. Друге, без деталі, але Курська операція є саме частиною плану, його другого пункту. Третій пункт пов'язаний з конкретним зміцненням України щодо зброї. Далі пункт пов'язаний з економікою.
Стосовно додаткового пункту, одразу кілька західних видань «Ле Монд» та «Блумберг» стверджують, що йдеться про бажання Зеленського отримати від Байдена запрошення до НАТО до його звільнення з посади президента у січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Війна може закінчитись, може, можна домовитись про припинення бойових дій, але ми повинні отримати дієві, ефективні гарантії безпеки. І найбільш дієва гарантія безпеки – це членство України в НАТО. Поки що не було жодного прикладу, щоб Росія нападала на країну НАТО. І саме тому я думаю, що Україна ставить це питання перед США, які мають найбільший вплив в Північно-Атлантичному альянсі.
План перемоги є мостом до другого саміту миру, каже Зеленський.
Ми активно працюємо над нашим планом. Три пункти вже підготовлені, зустрічі в онлайн-форматі відбулись. Ще будуть зустрічі офлайн і онлайн. І на початку листопада весь план буде готовий. Це буде старт і фундамент для того, щоб говорити у будь-якому форматі з Росією, у будь-якому форматі з будь-якими її представниками, бо буде план і є що показати.
Зеленський додає, щоб це сталося, необхідні швидкі і конкретні дії наших стратегічних партнерів, які залежать тільки від них, а не від Росії. І тоді це допоможе досягти амбітної цілі закінчити війну вже цього року. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.